Я беру сюди. Так, друзі, ви просили зняти вам трішечки класного подкасту по поводу другого сезону, розповісти взагалі, які в нас події відбуваються. Сьогодні присутні не всі актори, яких ви хотіли бачити, але є деякі нові. І ми сьогодні знімали для вас дуже класний такий момент. Подкаст ви побачите раніше, але суть в тому, що ми зняли для вас Великодень. Ми передамо вам трішечки атмосферу, трішечки дамо розлагодитись від цієї обстановочки такої, цих шахедів, цих ударних всіх штучок. Ви бачите, ззаді за мною машина їде, я записую це все вживу. І я думаю в тому, що вам це все сподобається. Ви підписуйтесь і ставте лайк.
Чи де машина приїде?
Все, погнали далі. Друзі, ми направляємося до Артура і трішечки ми таких позадаємо питань. І буде чітко. Бля, взагалі тут їздити не можна. Що він возмущається? Хай це буде. Хай люди знають правду. Що зробили дорогу для людей на мопеді і на велику. Сюди, раунд. Ви бачите по цю сторону садочок і...
Це Артур робив.
Да, це Артур робив. Голова села робив садочок. Ми його задіємо в другому сезоні. Це нова локація для нас, це взагалі масштаб. І потім, друзяшки, ви хотіли дізнатися в тому, скільки в нас акторів. Якщо брати, якщо все чітко буде, в нас 20 людей присутні на другий сезон. Тому я думаю, що він вам залетить, він сподобається. А, і ще саме головне, у нас є сайт. Сайт буде прикріплений в цьому, в описі під відосом. Тому ви залітаєте, дивитесь там. І хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш ютубчик. Все, йдемо до Артура, а поки що можеш притушити. Ми підходимо до нашого актора, який кушає всюди, де тільки можна. Йому по барабану, що йому робити. Це світ на виворіт з Кирилом на Multiblog. Підходимо до Мауглі, який я дочав 3 роки тому. У нас подкаст.
Татарин, забери ото.
Що не хочеш? Нахіра, ми подкаст записуємо. Я його видав.
Не надо. Я ж столько купила.
А,
Це буде чорно-білим.
да, це буде чорно-білим. Я це зроблю.
Все, тут буде клац.
Це не реклама.
Ти знімаєш? Розкажіть взагалі, які ваші відчуття по поводу першого сезону? Це на подкаст.
Знімай бабочку, знімай бабочку.
Не знімеш бабушку. Чо?
Мої ж.
Твої відчуття взагалі по першому сезону, на другий. Які відчуття взагалі? Це на подкастик.
Я втомився.
Та ти по життю втомлюєшся.
Я втомився, я хочу масаж, я хочу поїсти, я хочу на рибалку. Я сьогодні ввечері йду на рибалку.
А подкаст буде з рибалкою. Ти ж розкажеш підписникам, як треба ловити?
Приходьте, давай мене буде підкаст на рибалці. Можемо записати мені підкаст на рибалці?
Можем.
Сьогодні буде підкаст на рибалці.
Подкаст.
Подкаст.
А в мене буде підкаст.
Як кіткат.
Кат-кат.
Пошли. Блять, пиздец, нахуй вона скільки купила? Це скільки? Це три? Чи скільки? А де корзина? А у них корзина є. Давай в корзину покладемо. А, ні, паски роздавить.
Та, ні. Паски, корзина, господи. Кажу, що нам тут треба зняти?
Щас ідемо під вербочку, там класний кадр. А може. А, ні, ми йдемо далі, що цей. А там зараз будемо дивитися.
Куди ми зараз?
Ми додому йдемо. Ну, рухаємося додому, і я знімаю момент. То щас А, ти ще знімаєш? Ось це наша акторка Аня. Розкажіть, будь ласка, що ви взагалі відчували в першому сезоні, які були ваші відчуття? Та тікай!
Хай буде. Які були мої відчуття?
З мої гори.
Це було. Це мої гори. Це мої. Це було неймовірно, друзі. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайчики.
Взагалі, коли ти їхала, що ти відчувала?
Коли їхала, відчувала страх невідомості і дуже сильне бажання. А коли такі відчуття, то це значить, що треба точно робити.
А взагалі, які були для тебе важкі сцени в серіалі?
Важкі сцени в серіалі? Артурик, які були важкі сцени в серіалі? Не було важких, були яскраві моменти і цікаві.
Ні, для тебе іменно важкі якісь були, що тут важко було зіграти, налаштуватися на них.
Цікаві. Не знаю, може, і були. Може, і були, але ми вже не пам'ятаємо, бо. Що? Бо ми вже.
Може й були, то не були. Якщо були, то були, якщо не було, то не було.
Бо знімаємо вже нові, і ми тільки газ-газ. Ну,
Газ-газ.
газ-газ. Ми, коротше, от.
Ви заряджені на другий сезон?
Ми заряджені, ми завжди правильно казав.
Ми заряджені завжди. Завжди.
Артур, другий сезон буде цей, яскравішим?
Файно. Та побачимо, побачимо.
Ну, а ти налаштован як?
Я налаштований завжди на супер-пупер хорошу роботу. Йо? You know?
You know, you, да. Ми знімаємо для вас. Woo! Зніми, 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 зніми. Зніми, на, на.
Друзяки.
Але.
Але саме все, що хочу я вас трішечки підготувати в тому, що другий сезон для вас буде дуже таким атмосферним, і під кінець ми трішечки дамо вам класної інтриги з цим чувачком. Йоу! Ще подкаст вдома, ще далі продовжимо.
Чуєш, друг?
А поки що ми йдемо на рекламну паузу.
До зустрічі! У!
Так, дружочки, ми телепортнулися на нову локацію, за яку я домовлявся на другий сезон. Ви побачите і дізнаєтесь більш детальніше вже на великодньому трішечки такому для вас прев'юшечки, такому класному, бо того, що подкаст вийде раніше, ви це знаєте, хто слідкує, а хто ще ні, то інстаграм я залишаю під описом відео. Але саме головне в тому, що це приміщення, воно поки що закрите, тому що я знаю, там роблять ремонт коло сцени, коло всього, що трішечки підпалив. Тут буде зніматися весь состав акторів-блогерів в селі, і ми дещо з вами замутимо. І, до речі, ось моя помічниця, це наш сценарист, актор і все, що тільки можна.
Помічник.
Тому я не знаю, що ти можеш ще людям сказати за другий сезон?
Yes.
Що можна очікувати такого?
Блін, очікуйте щось цікаве. Буде, я думаю, більше навіть екшену, ніж було в першому. Хоча, вже побачимо. Буде яскраво, буде весело, буде масштабніше, ми сподіваємось на це. От, в планах в нас, звичайно, вообще щось таке суперграндіозне. От, ми будемо дуже старатися зробити для вас максимально класний контент. А це буде легендарне місце, це логово цього Артура Горбенка.
І всіх його блогерів, і всього, чого тільки можна.
І всіх, да, всіх його попередників і всіх його майбутніх. Як буде розкручувати сюжет, ви дізнаєтесь вже у другому сезоні.
І саме головне, очікуйте фотографію, ви побачите цю локацію задіяну. Вже дізнаєтесь ви більш детальніше 3 липня, вже через скільки? Через 2 місяці вже старт зйомок. В перший день ми поділимося дуже багато чим, потім ми трішечки притихнемо, але це того буде варто. Що вам ще такого, друзі, сказати? Я думаю, в тому, що ви дізнаєтесь, напевно, вже в самому серіалі. Тому, друзі, ми всіх любимо.
Чекайте, підписуйтесь, дивіться наші тіктоки, яких ми знімали вчора.
Да.
Взагалі, слідкуйте за нашими зйомками.
Тому, друзі, ми всіх любимо.
Коли вийде, що це вже...
Це подкаст, він повинен вийти, якщо все буде добре, у вівторок або в середу.
От.
А в п'ятницю о 21:00 очікуйте блогерів в селі і Великодень. Трішечки поділимося такими святами, щоб розбодрити таку обстановочку, як війна. Ми віримо в наших хлопців і слава Україні!
Героям слава!
Сонце дає життя Людям і їх серцям, хай гріє пісня щастя.
Так, друзі, ми перемістилися на нову локацію. Звісно, ребята вже поїхали, у нас зйомка закінчилася. Але я зможу розповісти це все вже тут детальніше, без них. І поділитися з вами того, чого ви чекаєте саме більше. Як ви знаєте, ми знімаємо, ну, типа, блогери, вони заїхали на один домик, і так вони тут і продовжують знімати. Локація незмінна для деяких блогерів, але саме цікаве все, що настає, це в тому, що у нас на другий сезон заюзано від 50 до 70 нових локацій. Локації передвіжні, локації на висоті, локації, ну, море, купа всього. Ми стараємось, ми піднімаємо проект більш уже на ноги, але все, що б хотілося більше вам показати, це в тому, що вже, щоб ви згадали, багато чого змінюється, покращується, щоб для зйомок все було готово, прям вау. Це локацію, якщо ви не забули, де ми знімаємо, але на всяк випадок я її вам покажу. Друзі, ось наша хатка, вообще все чітко, чиназис.
Хазяєво!
Походу, хазяєва тут тільки ми.
Йоп, вашу мать. Співає верховина.
Співає верховина, дзвінко пісня лине.
Давай, відкривай. Хазяєво!
Та не
Багато хто пам'ятає цей двір, багато хто, не знаю, слідкував за легендарним поверненням, багато хто просто піднімався в цьому всьому, але саме головне в тому, що цей двір залишається легендою назавжди. Ви вже бачите, ми перемістилися в цей легендарний просто будиночок, і це, я не знаю, це прям вау, це круто. Багато хто пам'ятає тут цю сцену, коли Артур стояв, а я ось там викидав речі і збирався їхати, бо в мене долги були. Ну, це просто вау. Але саме головне, напевно, з того, що ми використовуємо в цьому домі, ми цей дім поділяємо на два типи, як це було в першому сезоні. Тут жили блогери, а по цю кімнату ми її закривали. І зараз ми перемістимось туди, і я вам розповім, чому все так сталося.
Як ви просто бачите, це та сама кровать, де спала Катя, де були кадри, де отут Артур крав документи, які треба були. Тобто в одному домі ми вмістили дві локації. Це круто. Я рахую, що це якийсь класний рівень, що ми змогли от подати якийсь такий класний цей. Але саме більше, напевно, в тому, що всі так здивувались, напевно, з вікном. А вікно бамс! І вікно в нас тут є, і Артур отам, хто пам'ятає, Артур отам от ось випригував. І отут була зйомка. Отам ми з Анією стояли. Ну, коротше, багато чого відбувалося тут. О, це наш собачка, який знімається з нами разом, да? <laughs> Ну, коротше, оце отут була локація заюзана. Отут Артур побіг, він повинен взагалі був взагалі перелізти паркан, але вийшло, що не перелазив. Це наша ще одна локація, на якій ми знімаємо. Тут, як ви пам'ятаєте, я вставлю цю сцену. Тут спала наша головна героїня Анна Смо. Тут були класні приколи, вообще, іменно в цій центральній кімнаті, вообще дуже круті моменти. Ми не юзали, ні, ми юзали цю кімнату один раз, коли я будив Артура, але саме головне це, напевно, в тому, що є локація, дуже цікава локація, яку всі, от, напевно, полюбили її за це. Ми перейдемо. Це дві локації, вони просто були роздільними. Але саме в тому, що другий сезон, він не почнеться з хати. Він почнеться дуже цікаво, дуже багато інтриг відразу дамо. Але саме головне, напевно, що всіх тривожить, чи залишиться Артур і Ріта у відносинах, чи що станеться з Артуром як з головою, з ребятами, хто нові герої, які пригоди все-таки чекають. А це все ви будете потрішечки дізнаватися, тому що, як я завжди нагадую, в кожному відео, в кожному, 3 липня 2025 року старт блогерів в селі, другий сезон. Другий сезон, друзі. Масштаб збільшився, ну, з такого до такого, якщо чесно. Тому що навіть сценарій, він великий. Дуже великий. Але поки що я всіх карт відкривати не буду, тому що для вас є в серіалі дуже-дуже класний Сюрприз. Переміщаємося на ще одну локацію. Як всі багато пам'ятають, тут ванна, тут спала наша легенда, тут спала Аня. Тут ми вдівалися. Момент з котиками, ну. Це легенда, це легендарний момент, і він дуже класний, він сподобався взагалі глядачам. Ну, типа, він дав емоції. Ну, взагалі, ванна кімната, вона дала дуже класні емоції. Тобто ми навіть не очікували в тому, що ми прям забахаємо таке. Але саме головне, це в тому, що отут кухня, тут ми знімаємо, ми їмо, але більше, ну, так як літом тепло, ми переміщаємо стол на вулицю з ребятами і кушаємо на вулиці, снідаємо і так далі. Взагалі круто відбувається зйомка, тому що я не очікував таких масштабів проекту. Я взагалі, ну, я думав там один сезон зняти і все, чесно. Я хотів закінчити перший сезон класно, але все змінилося, змінилися люди і класне ставлення людей до цього проекту. Да, мені, я можу вам признатися, мені важко. Кожному режисеру, кожному актору це все важко дається, тому що, ну, ти попробуй відзнятися, ти спочатку день знімаєшся, потім тобі треба переключатися, тому що ви вже не знімаєтесь і щось інше вже робити, бо іноді важко от просто взяти і так і переключитися. Були в нас, я вам можу сказати, були в нас і важкі сцени. Але в другому сезоні тут дуже багато чого буде. Задіяно також класний момент буде з холодильником. Поки що я не буду казати який, але він буде крутим. І напевно, це в тому, що багатим питанням задаються всі, яке ставлення команди до мене. Ну, друзі, тут треба питати тільки їх, бо тому що як це можна взагалі розкрити і дати, але багато чого, понятно, що конфіденційно залишається, тому що не можна виносити багато чого із знімального майданчика Кудись. Ставлення команди, воно нормальне. І я, ну, мені взагалі важко, знаєте, я себе відчуваю вчителем якимось, який от, знаєте, як ото вчителі, гавкаєш, гавкаєш. Ну, без цього ніяк. Просто, от, знаєте, там одна людина почула, ті сидять далі, наприклад, спілкуються, і ти все одно ж, типа, ти там раз сказав, два, три, чотири, тебе не чують, і ти вже починаєш, типу, з криком. Бо того, що, ну, блін, треба працювати, а не байдики і в носі ковиряться. Дуже багато чого відбувається взагалі на проєкті, дуже класно, він приносить, напевно, це моменти. Я не знаю, як ребятам, якщо чесно, але мені, наприклад, коли вони уїжджають, мені морально, фізично, та коротше, по всьому, типа, мені без них погано стає. Бо тому що люба зйомка, любий матеріал, який ми тільки починаємо робити, він дуже круто стається. Ти якось компонуєш з цим. От, якщо чесно, я ніколи не бачив такої талановитої. Я багато де, я там футболом займався, багато чим, і я не бачив, якщо чесно, такої талановитої команди. У них без мене, я можу сказати, дуже велике майбутнє. Дуже. У нас в команді дуже всі талановиті. Актори, сценаристи. Актори, сценаристи, співаки, гітаристи, піаністи, стилісти, мода, поети, поетиси. У нас дуже така команда енергійна і крута. Я їх люблю по-своєму. Але вони для мене сім'я. Просто сім'я. Вони як другий дім. От що ви хотіли дізнатися. Ми переміщаємося на іншу локацію. Так що я вас беру і ми... Багато хто пам'ятає цю локацію. Ця локація, вона була така З тим, що ми набухалися і творили тоді. Вона була крута. До речі, це наш також знімальний друг, який з нами присутній завжди в будь-яких кадрах і завжди він якось з нами. Він дуже такий, я не знаю, класний, да? <laughs> А потім ми переміщаємося на іншу локацію. Я не буду все розкривати, бо багато чого змінюється в дворі. Ну, ви бачите. <laughs> Він у нас любитель, він взагалі до всіх пристаючий такий. Да? Ми переміщаємося на ще одну локацію, де було те саме класний кадр і запоминаючий. Самий класний запоминаючий момент це був з котиками. Коли Артур сказав, що можеш і сюди. І коли він сказав, ну, котиків немає.
І тут. Ну можна і тут, в принципі. Ось! Тобі моя знахідка. Да, як воно? Прощу. Ваше віп місце.
Смішно.
Ну, трішки, да, все. Кондиціонер є. Туалетний папір. Котиків, правда, нема, но.
Ти ідіот?
Це самий класний взагалі момент і розрив. Що ще можна? І ще одна локація, яка компонує тоді теж після Бухіча, це горище. Всі пам'ятають цей момент. Він... Може він тут?
Анька, залазь.
На.
Залазь на мене.
Не-не, давай йди.
А да, знімай.
Ага.
Кирюха, я йду.
Ась.
Подписчики. Всем hello. Вони лізуть. Ага. А ми тоже лізем.
Открывай.
Опа!
Подписчики, ми пролізли на горище.
Ми тебе нашли.
Кирил! Ти живий? Давай!
Подписчики.
Дуже круто так комбінував усе, і ми працювали з цим моментом. Я думаю, на цьому, друзі, все. Я не буду так розкривати багато чого, але багато чого є. Тому, любі мої друзі, ми очікуємо прем'єри другого сезону, очікуємо старт і багато чого. Я не буду затягувати з прем'єрою, тому що Я вас всіх люблю і дуже хочу, щоб ви побачили нарешті ту історію, яку ми писали певний час. Дякую друзям, дякую команді, дякую всім за підтримку. Дякую, що дивитесь нас і підтримуєте нас, тому що це є українськомовний контент, друг. Тому слава Україні!
Ну давайте, давайте, буде вона імпровізувати і.